Південна Корея заявила, що уважно стежить за діями північнокорейських військовиків після того, як у вівторок вони перетнули на кордоні демаркаційну лінію. За даними Об'єднаного комітету начальників штабів Південної Кореї, коло 20-30 солдатів ненадовго перетнули лінію і просунулися на 20 метрів углиб демілітаризованої зони. Потім, після попереджувальних пострілів з півдня, вони пішли назад на північ.
북한군은 전선 지역 일대에서 불모지 조성, 지뢰 매설, 전술도로 보강, 대전차 암벽으로 보이는 이상 구조물 설치 등 다양한 형태의 작업을 진행하고 있습니다.
Північнокорейські військовики проводять різні види діяльності у прифронтовій зоні, зокрема роблять земляні насипи, закладають міни, зміцнюють тактичні дороги та встановлюють невідомі споруди, очевидно, протитанкові загородження.
우리 군은
Як вважають в Об'єднаному комітеті начальників штабів, порушення кордону було ненавмисним.
종합적인 목적으로 더 추가적으로 해봐야 되고 현재 진행 중이기 때문에 앞으로 상태를 봐야 되고 현재로서는 내부 통제를 강화하는 목적도 있는 것으로 알고 있습니다.
Ми проаналізуємо ситуацію, щоб зрозуміти головну мету їхніх дій, бо вони не припиняються. І поки що складається враження, що це роблять, щоби посилити внутрішній контроль.
Нагадаємо, минулого тижня в районі демілітаризованої зони стався аналогічний інцидент. Південнокорейські армійці зробили попереджувальні постріли, коли близько 20 північнокорейських солдатів ненадовго перетнули кордон. Як очікують, у вівторок та середу Пхеньян з офіційним візитом відвідає Володимир Путін. Це відбудеться вперше за 24 роки.